Шановний випускнику, державний навчальний заклад Ржищівський професійний ліцей запрошує тебе на навчання до нашого закладу, де ти можеш здобути одну з робітничих професій, завжди актуальних на ринку праці і таких необхідних державі сьогодні. Наш заклад має багаторічну історію, багату традиціями, здобутками та досягненнями. За свою історію зі стін ліцею вийшли десятки тисяч кваліфікованих робітників, які стали справжніми фахівцями своєї справи, працюють в Україні та за її межами. Про життя ліцею ти можеш дізнатися, переглянувши різноманітні відеоматеріали, які розміщені на сайті ліцею, на сторінках закладу в соціальних мережах. Всі відеоматеріали також систематизовані на інтерактивній дошці, з якою познайомимо тебе детальніше. Наш профорієнтаційний вектор спрямований на те, щоб надати тобі найбільше інформації про наші професії, напрямки в сільське господарство, автомобільний транспорт та громадське харчування, про історію ліцею, проєктну діяльність, дні відкритих дверей, майстер-класи. Тож запрошуємо тебе до перегляду відеоматеріалів про наше ліцейне життя. А зараз інформуємо про одну з робітничих професій, яку ти можеш здобути в нашому ліцеї.
Професія водія нині є однією із найпотрібніших у світі. Ми вже не уявляємо свого життя без автомобільного транспорту і фахівців, які керують ним. Я працюю на підприємстві на мережі «Автоплюс», керівником якого є Губренко Михайло Миколайович, і задоволений своїм вибором. Професія водія завжди актуальна, престижна та потрібна на ринку праці.
Тож чекаємо тебе, дорогий випускнику, в стінах нашого закладу. Приходь, знайомся, обирай!